Так. Хочу зняти на відео свій оцей лежак на двадцять рамок. Це один із перших моїх вуликів. Без перчаток я до них, без костюма я не лізу. Тому що це українська степова, вона така у мене. Ось о, такі рукавиці вже у мене. О. Будемо потихеньку відкривати. О! Бляха-муха, дивіться, лазять. Це перший раз я знімаю на відео свої бджоли. Звісно, я знаю, що якщо хтось буде видіти, то може, ну, я готовий до критики, що мені хто скаже. Во. Ось. О. Ось о мої бджолки. Ось о полоски від кліща, які я ставив. Оце таке. Ось тут ці бджолки бігають. Я ще їх загодую капітально. Звісно, в цьому році я цей клещ, я просто, просто я його, ну, я сам винуватий в цьому, що в мене вони такі закліщовані. Сам винен, треба було весною обробити від кліща. Я це просто, о, я не знаю. Ось вони літають. Це, це мій косяк. Це чисто мій косяк. Я це, я це признаю, що це я. Це я, ну. В мене геть слів нема, що сказати по цьому поводу. Так, бджолки, давайте, давайте. Додому, додому. О, лазять, лазять, не дають. Давайте додомку. Отак. Це.
Чимось цей лежак мені подобається. Тут оце вони непогані. Хто. Ну, це в основному, хто так вже старше покоління, то вони лежаки їм ці подобаються, тому що вони і легші, ну як легші, вони не легкі, але вони просто. Ну, це хто любить пасічникувати, знаєте, тако, <laughs> знаєте, як ото колись ото при, приїхав, заварив собі кави, заварив собі там чаю, сів, подивився, перебрав сімейочки, не треба нічого тягати, пасіка стаціонарна, все красиво, все культурно. О, таке, та й, ну, нормально. Ну я ще вам скажу таке. Якщо у вас, ну це я вже замітив е, за три роки, якщо у вас на пасіці е, нормальні матки, ну, класні, гарно сіють, то, чесно скажу, цей кліщ вам біди не наробить зовсім. Ну, якщо у вас матки сіють там від бруска до бруска сіють, то матки, то кліщ вам цей просто, ну, як вам сказати, він вам погоди не построє. Абсолютно не построє. У вас буде повний вулик бджіл, і ви не будете знати, що з тими бджолами робити. О, ну, я вам е, ще зараз, може, цей вулик ще подивимося, я вам розкажу. Я ще, ну, давайте я відкрию, а потім я, може, щось вам ще розкажу зараз. Так. Дуже погано натискається стоп. Пауза. Так, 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 так. Відкриваю. Так, а ось вже і ці бджолки. Так. Лазять. Ну, висушують рамки. Так. Аж ти як гризуть. Гризуть все, що не покладу, бляха, все згризуть.
Якби не було б цього кліща, я думаю, що ця сім'я теж закліщована, і тут я вам пояснюю, бачите, як отам важко оце запихнути це все, оце воно. Так. О. Я вже їх пожимав. Ось. Вони трошки вже літають, бо у нас тепло. О! Бачите, що я вам кажу? Ось, бачите, як вони їх зрізають. Ось. Ось одна. А отут оце вже ось. Оце потрібно давати ще одну пластину, тому що це не діло. Вони згризають, і вона втрачає свої ці, свої вже як свойства вже, вже втрачають. Так, зараз я принесу пластини. Так, прошу вибачення, я ще толком знімати ці відео не можу. Не, ну, не так, як не можу, як просто не вмію я ще їх знімати так гарно. Як там дехто знімає, то там в них взагалі там і ще, ну, треба вміти редагувати. Ось отако. Зробили отвір. О, зробили отвір. Берете цю пластину, що вони з'їли. О. Можна її лишити, можна не лишати, можна викидати. Ось, о, хлоп. Я ж кажу, це одна рука, це одною рукою отако. Хопа. Ще треба пропхати. О. І новеньку їм пластинку. Опа, і поставили. Ця вже, вже надгризана, але вона ще якоби висить. О. Там можна зробити, можна надірвати і поправити її. Може, зараз так і зробимо. Отут зараз оце розірвемо, воно вже порвати. Все. Ось так. Це хай теж тут лежить. А це зараз, будемо так казати, перевернемо так. О. Такі, знаєте, Лайфхак. <laughs> Вона ще мокра, класна, ще пластинка. Я думаю, що нічого я поганого не роблю. Отак. І все. Потім я сюди ще їх закормлю капітально. По літрів шість-сім, а то й вісім сиропу їм дам, щоб вони в мене гарненько собі зимували. Так, що я ще хотів сказати? По поводу пакетів, будете, може, питати, там, я вам зразу відповім, що я первих купив перві пакети свої. Дуже класні. Мені чоловік, мій знайомий, продав. Вони мені ці пакети й меду принесли, ці пакети, все класно. Після того я купив, це я купив чотири пакета. Це ще оця сім'я, вони вже тут і вже матку поміняли. Все, що там ще, ну, ну це не про то. Буду розказувати про пакети. Е, купив я перві пакети, мені продали дуже класні пакети. Вони мені меду принесли, супер, ну, питань нема. О. Потім е, мені, потім я купив ще три пакети. Ну, вони вже трохи були не такої, вони були хороші, але трошки вже були не такої якості, як ті перві. Потім я, короче, ну, дивився відео про пасіку. Мені саме більше сподобався такий канал. Веде один чоловік, Пасіка Хелп. <laughs> Там, у нього там всякі там такі він розказує, так все інтересно, там, <laughs> з гумором так, <laughs> про пасічників, як вони пасічникують, що вони роблять. Ну, такий він, у нього і критика там така сильніша, ну він так. Такий чоловік вже з віком, він вміє займатися з бджолами. Мені ще до нього ще ой далеко ще ту. Ну, я вам кажу, оце е, Пашка один, е, Пасіка Хелп, Баскевича дивився. Ну, розумієте, хочеться, звісно, робити приблизно, як вони, но не завжди виходить. Ну, то таке, це про канали я почав балакати. Після покупки цих пакетів я взагалі я плюнув на ці пакети, я вже більше пакети не купляю, я роблю свої отводки. Ну, навчився, я просто їх, що я їх роблю, бо я навчився їх робити. І в основному, так, треба зараз закрити це все діло. Зараз я зачиню, зачиню цей вулик, щоб воно в мене все було вже як положено. Так.
Все, закритий. Коротше, роблю відводки. Е, не слабі я роблю відводки. Я роблю відводки десь на п'ять на шість рамок. Роблю такі відводки. Но саме ліпше, мені сподобалося, це я зараз вам підходжу, я думаю, ви вже згадали, до, ну, догадалися, я займаюся ловлею роїв. Ось оце роєловка. У мене це тут одна, бо я в цьому році зловив тільки один рій. Во, я займаюся роєловками. І я вам скажу, досить непогано. Перший рік я, звісно, нічого не ловив, бо я не знав, як це робиться. Зовсім я не знав, як це робиться. А на другий, на третій, на другий рік я зловив чотири рої. Ну, дуже хороші такі в мене вони. Вони ще, будемо так казати, ця сім'ї в мене є. Я роблю їх ось такими. Стара, стара вощина отака. Стару кладу. Е, стара, понімаєте, вона гарний запах має. Треба вкласти в таку, ну ще й непогано, щоб вона е, ось, оце. Тут трошки міль є, ну нічого страшного. Нічого страшного. Ось, такі рамки я кладу. Ось. Такі ось. Це не двісті тридцята рамка. двісті тридцята рамка. Ось. Оце чисто я її ставив, я її просто поклав. Просто. Я оцього не, не робив. Це зробили все ці рої. Самі вони ці язики будували, що хотіли, тут то робили. Я ніякого відношення до цього не, не мав. Во. Я вам скажу, що я оце ловлю рої і мені хватає. В мене пасіка, я на ній не заробляю гроші там. Це в мене пасіка просто для душі. Знаєте, а ловушки це я сам рибак. Люблю там на риболовлі посидіти. Я така, знаєте, азартна люд- людина. Мені подобається щось ловити, щось оце. І все це їх розвішую, ці ловушки, і, коротше, і займаюся цим, ну, роєловством, будемо так казати. Но рої, коли ви зловите, обов'язково, обов'язково потрібно обробити від кліща. Обов'язково, бо буде така біда, як у мене. Щоб ви просто знали, оце зловили роя, нічого страшного, все красиво, все прекрасно. Полоски їм сразу. Раз, два і все. І Полоски не переживайте, в мед воно не піде, там п'ятнадцять днів воно там держиться. Нічого страшного нема. Так, ладно. Якби в мене була б камера, що ви мене бачили, і, і я б не, мені б не мішало би оглянути свої сім'ї. Во, то може ви й, ну, можна було би і ліпше поз- познімати. А так як я телефон тримаю в руках і одною рукою я не можу. Мені просто швидше треба продивитися, зробити свою роботу та й все. Так, ладненько, добренько. Якщо що, буду знімати. О, перчаткою не вимикається, не можу нажати стоп. Зараз треба зняти перчатку. О, ще й перчатка не знімається. Так, ладненько, добре. Якщо що, буду знімати.